Так, курсова Горшковоз Олександр. Значить, ще раз нагадую, Горшковоз Олександр, мені треба електронний варіант в форматі DOC. В Classroom ви прикріплюєте курсову, як я вже її перевірю і дам вам рецензію. Я не можу отримати поки що ні креслення, ні вашу курсову роботу. Так, можу пролистати це в просмотрі. Да? Значить, дивіться, ну перше зауваження. Дивіться, як у вас роздруковано. Таке роздрукування з отаким перекосом, ясно, що ніхто не може у вас прийняти. Так. Далі ваш 03. Дивимося ваше завдання. 02, 03 варіант. Да? Добре. Продовжуємо. Вступ. Ну, начебто нормально. Технічна характеристика. Вертикально-свердлильний. Тире. Отут тире має бути, це дефіс. Угу. Ну, опять же ж кажу, що варіант DOC має бути, так? У мене його немає, вашого варіанта, я не зможу прийняти вашу курсову. Так, отут продовження таблиця, дивимося. Це у вас в PDF. Отут у нас должно бути вверху написано продовження таблиці, там 1.1. Далі, отут повинно бути тире, а у вас стоїть дефіс. Знову ж таки, дивіться, всі листи перекошені, так не можна здавати. Далі, рисунок 1, 2, 1, отут тире із пробілами повинно бути. Далі, останній пункт 40, в кінці крапочка повинна бути. От бачите, оце тире ось у вас тире, отут правильно. Далі дивимося. 1, 2, 2. Отак ось повинно бути. 1, 2, 2, тире, складові і так далі. Оце правильно повинно бути. Так. Дивіться, всі листи перекошені. Як воно нормально друкується, так воно не повинно бути отак перекошено. Без остаточного варіанту, оце ж дивіться, куди злізло. Бачите, кут уже виліз з бумаги. Так не можна друкувати. Друкувати треба нормально. Так, розділ. 1.4 розділ. Мінімум 2 листа має бути. Заходите в Classroom і дивитеся, там цей розділ розписаний детально, берете відтіля інформацію. Далі. Схема вертикально-свердлильного верстата через дефіс. У вас тире стоїть. Креслення вашого нема. Отут має бути ваше креслення, формат А1, скріншот з листа з вашим, тут рамочка має бути, там ваше прізвище. Отут тире немає.
Далі. Ну, тексту тут розділ 1.5 достатньо. Далі дивимося з розрахунками. Розбираємося. Ваш варіант номер 3. Дивіться. Варіант номер 3 і дивимося. Ось він у вас. Варіант номер 3. Ми його підписуємо. Значить, 21, 31, 110, 71. Так, ну тут правильно, що це за 3000, де ви оце? Це курсова минулих років таке робилось. Де у нас без абзацу? Сюди здвигаєте його вліво. Далі дивимося. 110. Угу. 53. 53, правильно. Далі дивимося. 29, 21. 300. Так, N дорівнює 300. Правильно. Пересчитали 29, 2. Правильно. Далі М у нас 1, правильно. 0,36 вийшло. На 300, 108, 1, 0,11 кВт. 0,11. Так, підождіть, тут щось виписалось. Дивіться. Що це таке? При даному коефіцієнті момент сили опору різання при обробці буде занадто великий. Як наслідок, потужність двигуна буде великою, тому обираємо коефіцієнт 0,3. Ні, шановний, шановний, значить, дивіться, 2,3 написано, ото ви так і считаєте. Не треба тут придумати, де ви оцей текст взяли. Його не треба. Хто це вам там робить, хто це порадив. Ні, ви пишете не 0,3, а 2,3. Я ж вам написав. Я вам написав, що пишете 2,3. Ви починаєте знову 0,3. Странні люди. Ну, тобто, відповідно, цей двигун обраний неправильно. Далі, в оцій таблиці, повторюю, повинен бути коефіцієнт І на І. Коефіцієнт І на І. Дивіться, якщо АІР 71 А6, так, беремо, ми відкриваємо, пишемо АІР 71 А6. Так, ось. На 0,37 на 1000 оборотів, бачите, дивимося його. На 1000 оборотів. Так, і ось всі оці дані мають бути, так? І оце співвідношення 4,5. Плюс оці дані, як розшифровується, плюс як кріпиться, плюс як підключається. Дивіться, тут у схемі повинно бути схема підключення. Так? Оце все ви берете із сайта і вставляєте, ця інформація вам буде потрібна. Є таке.
Далі. Ага, воно вже скучило. Стопе, зараз. Так. 4,5 там. У вас немає цієї інформації, так? Так, а ось цей чертеж, да? Так він должен бути в розділі 1.5. А, стопе, що таке? Це чия курсова? А, це не ваша курсова відкрилася. А де ж? А, ось ваша курсова. А, тут не та курсова. Так, значить, зрозуміло. І на І коефіцієнта немає. Ті всі дані, що я показав, мають бути. Так, де схема підключення, її немає. На 6, 5000 0146. Так. Так, ну тут посчитано щось, по-моєму, неправильно. Щось ви тут не так посчитали, шановний. Значить, дивіться, що ви тут не так посчитали. Дивимося. За шаблоном. Отакий шаблон я вам надсилав. За шаблоном дивимося. За шаблоном, як ми считаємо. Ось наш розрахунок, дивіться. А, є вище. Це другий, це третій, ось. Ось дивіться. 16 на 1,5, 16 тисяч на 1,5, получається 0,51. У вас 5 тисяч на 1,25, 0,146. Ой, господи, боже мой, ну 0,75. Чого 0,75? Номінально 0,7. Якщо у вас вийшло 0,146, значить найближчий на 0,35. Ви вибрали 0,75, це багато. У вас 0,146. Вибираєте найближчий. Найближчий там на 0,35. А може навіть і менше є. А 0,75 це ви в три рази. Но ще є 0,55, а потім вже 0,75. Ви вибираєте найближчий, більший, а ви вибрали неправильно. Далі. Тут у нас 28,05. Перевіряємо ваші дані. Отут опускаємося. 28,05 вниз поїхали. Отут. Третій варіант. 28, 98, 19. 98, 19. Ну тут правильно 0,68 і ви вибираєте потужність 0,75. Ну тут правильно. Де тут частота 1500, а там було 3000. Да? Ну тут підходить. І на І. Оце ось значення і пускове на і номінальне обов'язково повинно бути. Так, і ось характеристика 2504. А що тут 2504? А тут у вас 2805. Так ви ж сюди його впишіть. Далі дивимося. Ну, тут у вас двигуни вибрані неправильно, так? Не тої потужності.
Додаємо ми всі двигуни, множимо 1,6, 6,5. Вибираємо, тоді виходить у нас на 10, логічно на 10. А ви вибираєте P на 16. На 16. Чого? Як у вас отут вийшло 6,5, наступний з ряду 10. 16 це за велике ви взяли. Тобто неправильно обрали. А тут у нас написано, що це у нас тут написано? Що це таке? Це взагалі вирубійник, це не автомат. Це не автоматичний вимикач, подивіться. Це не ясно, що це таке ви вставили. Це не те. Не те. Значить, на 10 тут має бути, згідно ваших розрахунків. А це 25, а це до чого тут? А до чого тут автомат С на 25? Це до чого? Де обґрунтування, що ви це вибрали? Чи так все підряд ото повставляли без ніякого? Так, теплове реле дивимося. 7,90, ці цифри, оці, де взяло 7,92 розпишіть, де взялося 9,57 розпишіть, де взялось 15,2. Це треба розписати, откуда вони взялися, ці цифри. Менше 10, 10, 10. Якщо у вас вийшло 3,2, то менше 6,3, а не 10. Вибираємо RTL 7, RTL 10, RTL 7, да? Значить, дивіться, якщо у вас RTL 7 і тут RTL 7, то у вас отут діапазон струмів вставки повинні бути одинакові. Якщо вони різні діапазони струмів вставки, значить, у вас різні RTL-ки. Це помилка. Дивіться, дивіться уважно, де ви помилилися. Де ви помилилися. Як ви прислете мені доковський документ, я вам покажу. Зараз я не буду його сидіти, набирати. Так, ПМЛ. Чого ПМЛ? Ще раз кажу, ПМЛ вибираєте, ПМЛ вибираєте. Три штуки, так само, як ви три двигуни. На кожен двигун свій ПМЛ вибираєте. Так, або де воно вказано, що вибирається три штуки. Їх три треба вписати і подивіться, як воно оформляється. Далі. На 20, а тут на 25, дивіться, тут на 25 номінальний струм, а тут ви написали на 10 номінальний струм. Так ви ж определіться, що ви взагалі вибираєте. Далі вибір запобіжника на 10. Ну, це щось тут не ясно. Де характеристики його? Де таблиця характеристик? Взагалі немає. Кнопки керування. Тут абзаци кудись подівалися, так? Неясно. Вибір перерізу проводів. Знову той самий розрахунок, це вже був вище, так? Той самий розрахунок. Ви переріз провода берете 2,5. Ну, ми ж вибираємо на 10, значить вам хватить 1,5. Так. Дивимося, тут у нас 1,5. А, дивіться, а підставляєте, ось 1,5 написано. А вибрали 2,5. 12.
12, 0,7, 10. А тут пишете 10 ампер допустиме. 5 на 2,5. Якщо 10 допустиме, то 1,5. Якщо 2,5, то 16. Ну, ми вибираємо 10. Значить, должно бути 1,5. Що це за схема така цікава? Горшковоз. Ну, прекрасно, вже й підписано. Так, шановний, дивіться, варіант 39. Бачите останні цифри? 39 ПЗ. Відповідно, ваш варіант третій. Ви определіться, у вас варіант третій чи 39. Тому я цей не прийняв. Переробіть його. Не треба ксерокопію робити, туди вставляти. Так, ось, да, умовні підключення є. Добре, розрахунок двигуна змінного струму. Що це таке? Що це таке? Що це таке? Це взагалі задача з минулих років, в цьому році ми таку не считаємо. Ну, якщо ви хочете, хай буде, <laughs> я не проти. Хай буде цей графік. Розрахунок двигуна постійного струму. Оце ось треба. Щоб було, ну хай буде висновок. Ну, висновок таким чином. Знову ж таки, верстати вибрані неправильно, чи то двигуни вибрані неправильно. Да? Сторінка, яка тут у нас 51. Сторінка 51. Так, а в змісті дивимося, яка сторінка. А в змісті, дивіться, 53, аркуші 53. Чого аркуші 53, а у вас 51? Значить, ще раз нагадую, без електронного варіанта я не зможу вам поставити, прийняти вашу роботу. Сподіваюсь, ви мене почули.